Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Добрий день, діти! Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо зустрічатися із сніжинкою-пушинкою, нашою знайомою. Сніжиночка хоче сьогодні з вами провести артикуляційні вправи. І перша вправа – це посмішка. Вам потрібно розтягнути губки в посмішці. Вправа дудочка. Діти, вам потрібно витягнути губи вперед і утримувати їх в такому положенні. Посмішка, дудочка, посмішка, дудочка, посмішка, дудочка. Стоп, вправу закінчили. Наступна вправа – парканчик. Вам потрібно відкрити ротик і тримати зубки на невеликої відстані верхні від нижніх і утримувати ротик в такому положенні під рахунок до 5. Приготувалися, почали. Стоп, вправу закінчили. Вправа лопатка. Вам потрібно витягнути широкий язик із ротика і тримати язичок в такому положенні до 5. Приготувалися, почали. Стоп, вправу закінчили. Вправа віконце. Вам потрібно широко відкрити ротик і утримувати його в такому положенні під рахунок до 5. Приготувалися, почали. Стоп, вправу закінчили. Вправа смачне варення. Вам потрібно, діти, облизати спочатку верхню губку, а потім нижню, і виконувати ці вправи, чергувати їх під рахунок до 5. Приготувалися, почали. Стоп, вправу закінчили. Вправа годинничок. Вам потрібно, діти, витягнути язичок і торкатися ним спочатку одного куточка губ, а потім іншого. І так чергувати ці рухи. Вправу починаємо. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Стоп, вправу закінчили. І вона із лісу вже прилетіла у місто. І перший, кого вона зустріла в цьому місті, це був коник Іго-го.
Сніжиночка побачила магазин. Діти, а скажіть, будь ласка, це магазин, в якому що продають? Так, це магазин іграшок. А на вітрині у магазину які ви іграшки бачите? Так, це індик, пірамідка і змія. А який спільний звук для цих слів? Ви правильно почули, це звук І. А зараз уважно дивіться на вітрину. У магазині уже є покупці і будуть здійснювати покупку. А ви скажіть, чого не стало на вітрині? Чого не стало на вітрині? Так, не стало пірамідки. Чого не стало в магазині? Так, змії. Чого не стало в магазині? Так, індика. А що змінилося на вітрині? Так, з'явився сніговик і ялинкові прикраси, ялинкові іграшки, кульки і будиночок. Сніжиночка полетіла далі і зустріла своїх знайомих. А кого зустріла сніжинка? Так, вона зустріла півня, котика і білку. А ви уважно подивіться, будь ласка, зараз на них, запам'ятайте, хто де сидить, тому що вони зараз будуть міняти свої місця. Що змінилося? Так, півник сів під паркан, а котик стрибнув на паркан. Білочка пострибала донизу під ялиночку. Діти, мені дуже сподобалося з вами грати. Ми разом виконували артикуляційні вправи і називали слова із звуком І. Давайте їх пригадаємо. Індик, пірамідка, змія, сніговик, іграшки, білка, півень, кіт, сніжинка, коник і го-го. До побачення, до наступних зустрічей!